Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную суп без м'яса. А ви скажете, як це можна суп та ще й без м'яса? А це суп із сочевиці, турецький суп, і він дуже смачний і поживний. Поки я буду готувати інгредієнти, ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, а ще коментар залюбки почитаю і відповім, що ж нам для супа необхідно. Картопля, вода, сочевиця, морква, цибуля, вершкове масло і спецій – це орегано, чорний перець, паприка червона, базилік, сіль, томатна паста та зелень петрушки. Для початку поріжу цибулю, цибулю порізати міленькими кубиками. Моркву теж порізати маленькими кубиками. Чому я ріжу все маленькими кубиками? Тому що це в мене буде крем-суп. І все ріжу на одній дощечці, тому що всі овочі будуть обсмажуватися одночасно. Картоплю теж порізати кубиками. Я всі овочі буду смажити в каструлі. В каструлю розігріту додаю вершкове масло. І перекладаю овочі. Замість вершкового масла можна використати оливкову олію або рослинну олію. Всі овочі буду просмажувати разом. Овочі смажилися 3 хвилини, мені не треба, щоб вони були сильно засмажені. Додаю томатну пасту і все перемішую.
З томатною пастою просмажиться десь пів хвилини, не більше. На цьому етапі додаю спеції. Це в мене базилік сушений, орегано. Якщо не полюбляєте, можна не класти. Чорний перець, паприка і сіль. Все перемішую. Тепер у каструлю додаю сочевицю. Я її попередньо промила та заливаю водою. Все перемішую і залишаю варитися під кришкою хвилин 15-20. Суп майже готовий, ще 2 хвилинки тримаю і виключаю. Суп уже готовий, я його виключаю, я ще попробувала на сіль, досолила, а зараз його буду перетворювати на крем-суп. А щоб це був справжній крем-суп, переб'ю все блендером. Крем-суп готовий, залишилось насипати і попробувати. Суп подається з соком лимона. Для цього я лимон поріжу на невеличкі дольки і приправлю ними суп. Насипаю і буду пробувати. Зверху суп прикрашаю гілочкою петрушки і декілька шматочків лимона. Перед тим, як скуштувати суп із сочевиці, додам ще лимонного соку. Пробую. Те, що в супові зовсім немає м'яса, це зовсім непомітно. Він настільки смачний, а лимон додає пікантної нотки. Тому, якщо приготуєте, не пожалкуєте, тим паче, що швидко дуже готується. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже підписалися на мій канал та поставили вподобайку і написали коментар. Напишіть, будь ласка, чи готували ви такий суп і як він вам. До нових смачних рецептів!